Христос воскресе! Шановні браття і сестри, звертаюся до вас сьогодні знову з домашнього арешту після літургії в святу неділю жон мироносиць. Сьогодні особливі слова вітання вам, дорогі жінки. Сьогодні, як кажуть, православний жіночий день, але він кардинально відрізняється від дня, наприклад, восьмого березня, коли світські люди шанують жінок. А чому кардинально відрізняється? Тому що восьмого березня чоловіки шанують всіх жінок, шанується жіноча стать, шанується та частина людства, яка є жінками. А ми, православні, сьогодні шануємо не всіх жінок. Ми шануємо, ми чествуємо, ми вітаємо жіночу природу, єство жіноче, жіночі серця, але ті серця, які очищені покаянням, які линуть до Бога, які чисті, які досконалі перед Богом. Саме такими були жінки-мироносиці, які ходили за Христом. Саме і їм Христос перший відкрив, що Він воскрес. Відкрив їм, а не чоловікам, не апостолам, а жінкам-мироносицям. А чому? Тому що Господь дуже добре знає різницю між серцем чоловіка і серцем жінки, між чоловічими серцями і жіночими серцями. А вони дуже різні. Природа чоловіча і природа жіноча дуже відрізняються між собою. Чоловіки все пропускають через свій розум, над всім розмірковують, все намагаються пропустити через закони логіки. А тому деякі питання віри, особливо віри в чудо, віри в Воскресіння, наприклад, Христа Спасителя, чоловікам даються дуже тяжко. Ми пам'ятаємо, що було в останні дні, години життя земного Господа нашого Ісуса Христа. Як розбіглися апостоли, чоловіки розбіглися. Хтось зрадив його один раз і назавжди, як Іуда, а хтось, як апостол Петро, зрадив, а потім покаявся, а інші розбіглися.
Хто був у Христа? Христова? Жінки-мироносиці. Хто йшов до гробу Господнього? Жінки-мироносиці. Тому що не через логіку, не через розум, а через серце, чисте і відкрите до віри в Бога серце, вони йшли до Христа і за Христом. І коли, коли вони йшли з миром в руках, щоб помазати тіло Спасителя, а це була неділя, день Воскресіння Христового, з самого ранку. Вони йшли, не думаючи над тим, що там біля гроба буде стража, що великий камінь лежить, і хто відкотить його, вони міркували між собою. Вони не боялися, що зараз їх схоплять, як учениць, і теж будуть віддавати під суд. Де були апостоли? Ніхто з них не прийшов дивитися, що там, біля гроба, у недільний день. А тому саме їм, жінкам, мироносицям, було відкрите таїнство Воскресіння самим першим. Господь знає єство жінки, її серце, любляче серце, серце, яке відкрито до таїнств віри, яке в критичні моменти, релігійні або такі, як були в житті і смерті, і воскресінні Христа Спасителя, або в особливі моменти та періоди життя церкви на землі, саме серце жінки, яке не піддає все розсудливості, але вірою у Христа Воскреслого йде на пролом всіх труднощів, саме серцю жінки Господь в такі періоди довіряє свою церкву. Не всі жінки такі, як мироносиці. Жіноче серце, щоб воно було серцем мироносиці, воно повинно бути очищене покаянням, чистим і досконалим, відкритим Богу. Сьогодні, вітаючи православних, в першу чергу православних жінок, ми маємо на увазі всіх тих жінок, що в церкві. Насамперед, це наші парафіянки, співробітниці храмів, ті, що допомагають священникам у служінні їх, прибирають, готують, миють, ходять хресними ходами. Ми вітаємо сьогодні і найближчих до священників одружених жінок, це їх дружин, їх матерів, їх доньок. Вітаємо, звісно ж, і черниць, монахинь, які підвізаються у наших православних монастирях. Але чи всі ті жінки, які православні і зовнішньо церковні, являються на сьогодні жінками-мироносицями? Ні, не всі. І сьогодні не всі. І раніше так було. Не всі. І не всі з оточення Христа жінки, які слухали Його проповідь, які їли хліби і наситилися. Не всі ті жінки були мироносицями. Більшість з них відходило від Христа, коли наступав час випробувань. І сьогодні не всі, на жаль, на жаль, не всі жінки, навіть з нашого найближчого оточення, являються мироносицями. В чому різниця між мироносицею чи простою жінкою з греховним серцем? В тому, що очищене для Бога серце, чисте, вдосконалене, воно ніколи Бога не предасть. На жаль, на сьогодні є жінки, які заходили раз на раз у церкву, колись навіть водили дітей, а сьогодні під впливом і під тиском пропаганди відійшли від церкви. На жаль, і в найближчому оточенні чоловіків, священства навіть, є такі дружини священників, їх матері, доньки, які не є жонами-мироносицями. Вони не стільки підтримують своїх чоловіків, скільки намагаються, як свого часу, часу Даліла чи Іродіада, зіштовхнути своїх чоловіків із стежини спасіння. Замість того, щоб допомагати чоловіку, отець, Господь все нам дасть, не переживай, не хвилюйся.
Не хвилюйся казати правду. Не бійся стояти за свою церкву. Господь захистить і нас, і наших дітей обов'язково, якщо ми будемо йти за ним. Ось замість того, щоб такою жінкою, дружиною, жоною мироносицею бути, багато хто із оточення нашого духовенства жінок сидить в інтернеті, щось пише, висловлює надвартісні ідеї, як допомогти собі і чоловікові, ідучи на чергові компроміси з ворогами церкви. Головне, щоб їх не тронули, щоб храм не забрали. Це не жони мироносиці. Це сучасні Даліли і сучасні Іродіади. А чоловіки, які віруючі, які слухають таких жінок, вони на дуже хибному шляху. Бо позбавлять такі жінки, як Даліла позбавила волосся і сили Самсона, і вас, вашої сили. Силою благодаті Святого Духа позбавлять. А може, як Іродіада, й штовхнуть на злочин і відсікуть вас від тіла Христового. Але таких меншість. А більшість, хто очищав всі ці роки своє серце молитвою і покаянням, хто кожної неділі, а то й кожен день на службі Божій, хто з молитвословом в руках жіночки моляться і просять Бога, каються у своїх гріхах і розуміють, в чому треба каятися. І в інтернет не заходять, і телебачення не слухають. А де максимальна концентрація таких жінок-мироносиць, на яких тримається сьогодні віра наша православна і церква? Коли ми, навіть ми, чоловіки, наступники апостолів, духовенство, починаємо багато хто з нас шукати компромісів, де ж поступитися, а що ще зробити, щоб нас не чіпали. А може треба тут, а може треба іще кудись піти, а може треба просто залягти на дно, щоб нас не трогали. Де максимальна концентрація сердечної віри, яка не думає, як сховатися чи пристосуватися до сучасних ворогів церкви, а йде з вірою за Христом, знаючи, що рано чи пізно Господь врятує нас від ворогів і виведе на пажить вільну. Де максимальна концентрація очищених, удосконалених перед Богом жіночих сердець? Ну, звісно ж, в жіночих монастирях. І саме на жіночі монастирі ми спираємося, коли самим страшно і коли не знаємо, як поступити. І саме на жінках, на черницях, на молитовницях, мирянках, на справжніх жонах-мироносицях Господь на їхніх плечах у буремні роки проносив свою церкву десятиліттями, як це було і сто років тому, на початку двадцятого безбожного століття, так і зараз, без всяких сумнівів, пронесе нашу церкву над прірвою, страшною прірвою, якою злякалися багато хто навіть із духовенства, пронесе на ваших плечах жінки-мироносиці, білі хустиночки, молитовниці, чорні хустиночки з очищеними, удосконаленими серцями. Нехай Господь в цей день щедро благословить вас. Нехай Господь дасть вам вірити у все те, у що ми зараз злякалися і вірити. Нехай Господь через вас і нас, чоловіків, і духовенство, ствердить у вірі в ті пророцтва, в ті слова святих людей двадцятого століття, які казали, що і цю прірву, прірву безбожжя, прірву нових гонінь, страшних, але недовгих, ми обов'язково переживемо. І ми будемо вдячні вам. Бережіть віру, не відступайте від Христа, моліться за всіх нас, несіть свою чистоту, як миро до Христа, а ми будемо йти разом з вами. Христос воскресе!